На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. От Шкода у нас, восьмий рік, 1.6 MPI з газом, двозонним кліматом. От бачите, газ стоїть, все вписано, все працює. Так, будь ласка, MPI, щоб всі бачили. Отака от чорненька краса, погляньте, вся така рівнесенька. На дисках, от подивіться, автівочка, от, будь ласка, такі диски у нас гарнючі. Так, поїхали позаду, багажничок. Оп. Будь ласка, поличечка на місці, запасочка є, ключики домкратики ось там змотані, все акуратно. Там, розумієте, балон, підсвіточка робить. Гляньте, який здоровезний об'єм. Шикарний тут просто багажник, здоровезний, шикарний багажничок. Так, ну йдемо до салону. Так, будь ласка. Такі от у нас некоцані гарні проємчики. Картки не зачухані. Вон, бачите, царапок, коцок, нічого такого немає. Сідушечки, два підголовничка. Сідушки, будь ласка, перед вами. Отакі от килимочки. Чистенька стеля. Переднє місце, до речі, бачите, от Шкода, Шкода, Шкода. Всі навколо, окрім лобового, Шкода. Так, будь ласка, передні картки, отакі динаміки здоровезні. Проємчики, порожки, друзі, все для вас. Сідушечка пасажира, стан торпеди. Гляньте, нічого не погоріло, килимочки, все на місці. Так, зачиняємо. Будь ласка, фари, туманочки. Нагадую, телефон власника під відео, тож телефонуйте, спілкуйтесь, обирайте автівочку. Так, маємо 4 склопідіймача. Будь ласка, водійське місце, підлокотничок. Такі от у нас гальма ручні, п'ятиступінчата коробочка, ось він газ. І ось він двозонний клімат, все працює, мультимедіа. Пробігу 223. Так, зараз сяду. Так, усівся, пішов ключик. Будь ласка, щоб ви це все побачили. Запускаємо двигун. Як бачимо, ніяких помилок у нас немає. От, будь ласка, різко вам навів. Клімат. Бачите, так, все тут є. Тицяємо авто. От у людини, бачите, 28 стоїть. О, на дисплеї все виводиться, бачите, я кручу. І температурка бігає, все як треба. Он дує, все працює. Так, off. Тут мультимедіа, он AUX, будь ласка, от радіо вам.
Все співає, все працює без питань. Так, ну що, йдемо дивитись на наш двигун. Це ж MPI ще й з газом. Так, до речі, тут у нас он, всі ніші, все це відчиняється, зачиняється. Автівочка в гарному стані. Власник про неї дбав. Дуже добре. Так, двигун. Так, капот. О, бачите, він вже чекає. Відкинувся. Оп. Як бачимо, це єврокаровська зборочка. Автівочка місцева, не пригонка. Послухайте, як працює двигун. Нічого тут не торохтить, не шелестить, не грюкотить. MPI працює рівнесенько. Захист двигуна стоїть на місці, все дуже у охайному стані. Підкапоточка, друзі, все для вас. Тож, нагадую, це у нас 2008 рік, 1.6 MPI з газом і двозонним кліматом. Цінничок авто 6 тисяч, телефончик власника під відео. Тож, друзі, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте та купуйте це авто.